Третьої суботи травня в Україні відзначають День Європи. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка молодь, педагоги і наукова інтелігенція відзначили День Європи. Цього року у Чернівцях заходи з нагоди Дня Європи не такі велелюдні, як завжди, через політичну ситуацію і неспокій на сході країни. Юні школярі про життя у Європі знають з розповідей своїх батьків, на уроках розповідають вчителі. Багато хто з молоді щоліта їздить на відпочинок до європейських країн. сто п'ятдесят тисяч буковинців за неофіційними даними працюють в Є С. Зароблені капітали інвестують, як правило, в буковинську нерухомість і відкривають дрібний бізнес. Іншої перспективи, аніж європейський напрямок розвитку, ці люди не бачать.
У Європі краще живуть, напевно, ем, більш стандарти, ніж у нас.
Європейські цінності життя – це людиноцентрична політика спільноти країн. Кожна людина захищена законом і має рівні права на всіх рівнях суспільної ієрархії. Нова українська влада декларує таку ж політику і сподівається на підтримку європейських партнерів. Ті, в свою чергу, допомагати не відмовляються, але раю на землі ніхто не обіцяє.
Нема раю на цій землі, пекло є, а раю нема на цій землі. Треба готуватися до того, що аби увійти в Європу, треба дуже багато працювати, треба починати з себе. Ми, європейці, лише географічно, але насправді нам ще треба багато і багато зробити.
Віра Китайгородська, новий керівник управління культури Буковини, стверджує, що її відомству дісталася страшна спадщина. Потрібно змінювати інформаційний простір, який працював не на наші інтереси, а на потреби групи політиків.
Нас хотіли тримати далі за залізним муром, в залізних шорах, а ті закони, які були ухвалені імені Ківалова, ви пам'ятаєте, просто стали останньою краплею у житті суспільства, і вони його і перевернули, тобто стали таким реактивом для нашого суспільства, особливо молодого. Відповідно, бачите, як відреагували і не тільки молодь, а й старші люди, які вже побували в Європі, які знають ті цінності.
Школи, будинки творчості, бібліотеки за підтримки європроєктів розповідають молоді про життя в Є С, про освіту і переваги демократії.
Ми співпрацюємо з всіми громадськими організаціями, ми з установами, з організаціями. Якщо взяти навіть в рамках європейської інтеграції, то ми співпрацюємо з євроклубами шкіл міста Чернівці. Щороку ми з ними організуємо різноманітні конкурси, фестивалі також проводяться.
Нас б'ють, а ми не падаємо. Нас женуть, а ми не тікаємо. Ми не раби.
Ми!
Українці!
Ми!
Європейці!
Ми!
За повагу до людської гідності!
Ми!
За мир!
Ми!
За демократію!
Ми!
За верховенство права!
Ми!
За повагу до прав людини.
Ми!
За вільний ринок.
Ми!
За толерантність.
Ми!
За солідарність.
Ми!
За гендерну рівність.
Ми!
Проти війни.
Ми поділяємо європейські цінності! Мир за мир!
Мирослав Шевчук, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.